Вас вітає рій
Нащадки козаків!
Наш девіз!
Козацькому роду нема переводу!
Україна!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Нехай душа моя в тобі відродиться!
Славою твоєю опроміниться!
Славою твоєю опроміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра була моя гранітною!
Щоб зросли завзяття міць!
Щоб зросли завзяття міць!
Мене покосають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч десятих.
Історія України містить різні дати та періоди, які були вирішальні для нашої країни.
Вона й розквітала, і занепадала, але наш народ ніколи не падав духом, боровся.
Ми, нинішнє покоління нашого народу, повинні пам'ятати історію.
Те, що відбувалося тоді, відбувається зараз.
А на моїй землі іде війна, стріляють танки і ревуть гармати. Сповита горем в чорному вбранні, сльозами вмита не одна вже мати.
Найкращі з кращих падають від куль, людьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Згадаємо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя за нашу свободу і честь народу.
Назад усім живим.
Вільна.
Соборна. Свята.
Незламна.
Непереможна.
Могутня. Омріяна.
Мальовнича.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Назавжди!
Україна!
Понад усе!
Армія наша нескорена наведе правосуддя.
Г. Гуманітарка. Це те, що зараз потрібно людям.
О, окупант, іди геть з нашої землі.
Е. Руський воєнний корабль вже знає, куди піти.
М. Мирне небо. Подяка нашим воїнам-захисникам.
Е. Економічні санкції.
Е. Економічно сильна Україна.
П. Я не забув, не гнівайтесь, бійці. Просто П – це перемога, вона буде в кінці.
Передайте ці слова наступним поколінням. Тримайтесь, переможемо!
Слава Україні!
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
Десь там, де лелеки літають по небу, де діти не бачили кляту ракету, десь там Україна від батька до сина розквітне навесні блакитна.
Любові сповнена земля.
Одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я.
Серця добром сповиті.
Ми покладемо за мету
Від малої до загину.
Любити землю цю святу, що зветься
Україна!